Всім привіт! З вами Крава, і в сьогоднішньому відео вийде другий випуск огляд гравців. І сьогодні буде Бобі Чарльтон. Е, З Кенні Далглішем я бачу, що я провтикав по, ну, що занадто велике відео вийшло. І це відео я постарався зробити якомога меншим, вибрати лише найкращі моменти е, атакувальних дій е, Бобі Чарльтона і його партнерів по команді. Е, ще такий нюансик, вибачаюсь за звук, е, бо це запис зі стріма, і там музика трошки голосніше грає, чим мій голос. Ось. Е, Розберуся, буду працювати над цими помилками, але матеріал є, я не хочу його просто, щоб він пропадав. Ось, будь ласка, вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар і підпишіться на цей YouTube канал. Приємного перегляду. Сьогодні у нас на тесті Бобі Чарльтон, ось така прекрасна командочка. Кого ще тут цікаво протестувати з тих, за кого я не грав, це Ікер Касільяс, Бернардо Сілва, Віктора Осімхена хочеться в повній мірі використати. Тож, давайте полетіли грати і побачимо, який результат і як себе проявить Бобі Чарльтон. Let's go! <clears throat> Угу. Сандро Панос. Потиліс, ну, непоганий такий склад, але не в супер топ. Бобі Чарльтон. Віддає пас на Віктора Осімхена. Віктор Осімхен один нуль. Простенько, просто до дна. Вертає. Віктор Осімхен робить дубль в цьому матчі. Ой, а всі. Ну, коротше. Ага. О, о, блін. Ну, це така. Я давно не пам'ятаю матч, щоб так багато атакував. Бобі Чарльтон. <laughs> Сі. Геній. Угу. Угу. Супер. Добре. Добре. Треба забрати з центру, але я стрибну. Угу.
Що це піздець? Джонс. Робертсон. Угу. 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 Бобі Чарльтон. Ну, побачимо, маленька, біленька, з таким з огромним. Що там Касільяс тобі покаже? Ні, а ти. Бобі Чарльтон один нуль. Не було офсайду, там центральний затримався. Здорово. Здорово, гарно, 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 гарно. Засуджую такі висказування від даного опонента. Ух ти що, ти що? Бобі Чарльтон, тут уже все в твоїх руках, ногах і тому подібне. Бобі Чарльтон робить рахунок один один. Ні? Ой, о, точка. Ну, ви знаєте, що буде бити, да? Бобі. Та які Маркізів, Маркізів, відстань. Ах, майже вгадав суперника. Не було офсайду, можна нічого не свистіти. Та є три один. Просто затрахамся. Бобі Чарльтона і купив би когось іншого на тест. Не знаю, це таке, о. Не виглядає дуже. Сказати, що я в шоці, це ніхуя не сказати. Ой, красивий гол хоч забив. Угу. На-на. Виймай, блядь. Гри в тебе, як і в мене, нахуй відсутні. два нуль. От дві легенди рішають все. А є же, всі три забили. Ага. Ага, ага. Боже, Бобі Чарльтон геній, просто геній. один нуль.
Та здорово, два нуль нахуй. Кен. Бач. Кеню Дагліш. три нуль. Так, отакого ми бачимо опонента. Чех. Близький захід. Не було офсайду. Бобі Чарльтон зрівнює рахунок. Просто шикарно. Ой-ой, який здорово пас на Осімхен. Осімхен! Здорово! Нарешті, блядь. Нарешті він показав, і Бобі Чарльтон забиває його другий гол в другому цьому матчі. Я не знаю, скільки статистика. Та, десь шістнадцятий це був рік. Ну, Кенні Дагліш це, це найкраща карточка, за яку я грав. Слідкуємо. Куртуа. Блядь, цей конс, оцей, блядь, прав... Або я неправильно дав пас. Ну, але я буду вважати, що Сілва телега, чим те, що я неправильно дав пас. О, Чарльтон. Здорово. Здорово. Nice. два один, ми в грі. Ми... Було б вообще шикаратень. Попав. Попав, да. три два. Бобі Чарльтон. Здорово. Бобі! Просто геній! Як, як ця пшашара зайшла? Ой-ой-ой-ой-ой. Мені сподобалось, що там <laughs> гравця, здається, чи це фанат вибіг. Тримали охоронці. Якщо це можна було подивитися ще раз. Тім Борис. Бля, це не Тім Борис. <laughs> Це був би ор. Вандерсар. Ого. Ого. Читай дальше! <laughs> Блядь, я не встиг святкування зробити. Похуй. Може, не підписались хоча б просто, знаєте, чисто. Щоб би було. Ох, блядь. Хто це може бути? Такий, щоб було прикольно було пограти за тобі за нього. А, здорово, блядь. А, і сорок Менді. Менді продаваю, ти вже можеш його продавати. А згляну після цього матчу. Та здорово, Сімхен, нарешті, блядь, ти щось зробив толкове. Другий кутовий забиває, блядь, ну.
Ну, може, закамбечим все-таки. Ну і давайте зробимо якісь певні висновки. Якщо порівняти Боббі Чарльтона і Кенні Далгліша, на мою думку, Кенні Далгліш набагато кращий гравець для цієї гри. Ось. І Боббі Чарльтон, якби, якщо він вам випав в пакетику, блін, прикольно, класно, юзайте. сто відсотків навіть не обговорюється. Але якщо ви хочете його купити за два ляма, ну, я ліпше назбираю ще там двісті-триста тисяч і вложу скіл на Мбаппе, я буду знати, що типу, він буде тащити команду. Якщо я, ну, я буду робити таку махінацію. А Боббі Чарльтон мені чогось не вистачало. Ну, от удар, да, прекрасно. Швидкість. В деяких моментах він класно це проявляв, в деяких моментах просто там його наздогняв якийсь е, непонятний фіг суперника і забрав м'яч. Я думав, ну а як так? Е, дріблінг, мені здається, там намальовані стати. Це моя якась така була думка. Пасінг, та я ним особо і не посувався, ось. Я говорю, типу, якщо вам ця карточка випала, юзайте, вообще питань немає. Але купляти, ну, я б не радив вам би купляти. Десь моя оцінка десь вісім з десяти, може навіть сім з десяти. Типу, я трохи незадоволеним був, все-таки. Да, були прикольні моменти там у деяких матчах, там, де він вирішував долю матчу, але, ну, це нестабільна карточка. Наприклад, Кенні Далгліш, я в ньому не сумніваюсь. Коли я граю за нього, типу, я знаю, що він вирішить цей момент. І він коштує на лям менше. Типу, вирішувати вам. Дякую за перегляд даного відео. Будь ласка, пишіть, як покращити даний формат. От бачите, я зараз зменшую час для запису даного формату. Ось вподобайка, підписка, комент і до нових зустрічей. Bye-bye.